Вони серед перших, хто прибуває туди, де щойно стався вибух, трапилася аварія чи втрачено свідомість. Їхня присутність – шанс на порятунок, їхня оперативність – головна умова для збереження життя. Все це про лікарів екстреної медичної допомоги. Напередодні Дня медпрацівника медики, які працюють у найнебезпечніших умовах у прифронтовому Харкові, отримали почесні подяки.
Я бачу вас на всіх прильотах. І коли я туди приїжджаю, ви вже там, і ви рятуєте життя людей, і витягуєте разом з ДСНС з-під завалів людей, і завдяки вам зберігаєте життя. Це дуже важливо. Ми разом, що ми тримаємо потужні удари російського агресора, що ми стоїмо, тому стоїть і Харків. Хочу побажати, щоб у вас завжди був гарний настрій, бо від вашого настрою залежить все насправді. Хочу побажати, щоб нарешті настав справедливий мир, щоб ми повернулися у мирне життя. І дуже хочу побажати вам щастя. Дякую вам, дякую за вашу працю.
Серед нагороджених Валерія Тімарєва, лікарка з невідкладних станів.
Дмитрівна, я працюю лікарем з невідкладних станів та лікарем-невропатологом на екстреній медичній допомозі міста Харкова.
Її шлях в медицині почався ще зі студентських років.
Спочатку це була просто підроботка на часи університетських годів, але потім я зрозуміла, що це моє життя, і, не дивлячись на інтернатуру у лікарні, я зрозуміла, що все ж таки такий стиль життя, такий образ життя, він мені більш притаманний та більш цікавіший. Є розуміння, що ти повинен робити, і це найголовніше, тому що це тебе якось, мабуть, підтримує, тому що і коли ти розумієш, що ти повинен зробити. Тобто в мене завжди є якась команда, так, або це екстрений медичний технік, або ще якийсь парамедик, і ми завжди розуміємо, як і що ми будемо робити.
Серед нагороджених медики, які пройшли шлях від першої практики до надскладних чергувань у прифронтовому місті. Усі вони з різним досвідом, але з однаковою відданістю справі.
Насправді я вже працюю досить тривалий час. Так, я працюю ще з студентських років. Я починав працювати санітаром виїзної бригади, потім починав працювати фельдшером, ну, потім, звичайно, інтерн, і вже допрацювався до того, що став лікарем спеціалізованої виїзної бригади. Дійсно, виїжджаємо на самі тяжчі виклики, тобто можемо виїхати і на допомогу іншій бригаді, якщо є якась тяжка критична ситуація, вони не справляються. Виїжджаємо, в принципі, на дуже важкі виклики, тобто це можуть бути і прильоти, і якісь дорожньо-транспортні пригоди з великою кількістю постраждалих, ну, найрізніші.
В цій професії я з 2001 року, як тільки закінчила Богодухівський медичний коледж. Можна сказати, я живу цією професією, вона для мене понад усе. Всередині, мабуть, розумієте, якщо не я, то хто тоді? Були і успішні реанімації, були мінно-вибухові поранення. Багато дуже випадків було, про які навіть страшно буває згадувати.
Їхня робота – це виклик щоденний без права на помилку, але завдяки їм живе місто, живуть люди і живе надія. Аліна Курмашова, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Юрій Бобикін, Станіслав Гришко. Харків новини.